Світлодіодна стрічка Matrix Panel, розміри 192 на 1330 на 1,3 метра. Так, в комплекті у нас йде стрічка, так от вона скручена. Йдуть двосторонній скотч для кріплення, пульт дистанційного керування, блок живлення і сама стрічка. Блок живлення. Тут струм доволі високий. Єдине, в комплекті йде, скажімо так, з азійським роз'ємом. Зараз під'єднуємо, щоб не попутати полярність. Розкручуємо. Йде вимикач на стрічці. Вмикаємо живлення. Ось побігла. Ну, я ж кажу, довга стрічка. Тобто закріпити можна будь-де. Керування, кажу, з пульта. Вімкнути, вимкнути. Тобто повний. Можна перевернути її. Те, що у вас тут записані програми, це з пульта. Якщо бажаєте щось своє, щоб відображалося, програма iPixel Color. Натискаємо Додати. Він одразу бачить її, вмикаємо. Ось Connecting, законектилась. І все. Зараз йде оновлення. Оновилося.
Ну і тут вже є дещо зашите. От. Можете писати свій текст. Наприклад, так от. Ну, з різними кольорами. Ось якось так. З різними градієнтами. Тобто все це тут є. Ну і тобто все це можна повністю робити. Вже обирати під себе. Можна анімацію сюди додавати. Можете навіть пароль собі ставити, щоб не було зайвих доступів. Ну, і то вже робите, як вам зручніше.